В даному відео розглянемо з вами варіант планування будинку ДТ-3, який зараз на стадії фінішного дооформлення, але я вирішив показати вам ще раз це планування, щоб ви написали свою думку. Я вже робив огляд планування даного будинку, коли він має мансардний поверх, але більшості з вас писали зробити одноповерховий будинок. Я прислухався, зробив одноповерховий будинок. І по максимуму все, що ви писали, я по максимуму намагався тут втілити. Площа загальна даного будинку у нас складає 77 метрів квадратних, це з терасою 17,5 метрів квадратних, з понижуючим коефіцієнтом 0,3. І так, давайте розглянемо наш будинок з самого початку, як ми його будемо експлуатувати. Зайшовши в будинок, у нас є великий тамбур, досить таки великий, 5,5 метра квадратних, є теплогенератор на 3,5 метра квадратних, кухня 8,3 метра квадратних, в кухні є своя невелика комора на 0,8 метра квадратних, яка закривається. Також ця комора має, само собою, свою окрему вентиляцію. Гостьовий санвузол теж має окрему вентиляцію. У нас от такий отут є технічний окремий блок, окрема технічна зона. Також в нас за несучою стіною ховаються дві спальні кімнати. Одна більша 13 метрів квадратних з половиною, ну 13,3 метра квадратних, якщо бути точним. Інша спальня в нас 10,6 метрів квадратних. Загальний санвузол площею 5,3 метра квадратних. Невеличкий хол з виходом на горище. Потім з холу у нас вхід йде у вітальню. Вітальня, як ви можете бачити, в нас відділена великими розсувними міжкімнатними дверима між кухнею розділена, і вона має також, тут немає чистого прорізу дверного, в нас тут стоять міжкімнатні двері. Для чого це я повністю відділив вітальню, зараз поясню основну ідею. Наприклад, ви живете там, старші вже ви люди, живете собі в окремому будиночку, такому з двома спальнями. До вас приїжджають ваші діти, і в них є свої вже діти, ваші внуки. В тій кімнаті, наприклад, можуть розміститися на момент гостювання ваші діти, а ваші внуки можуть розміститися в вітальні. І поки ви, наприклад, а ви собі раніше встаєте, вам потрібно щось біля будинку робити, щось на кухні приготувати, ще щось зробити. І вам не хочеться будити нікого, але потрібно користуватися і туалетом, потрібно виходити на вулицю, можливо, щось в теплогенераторі зробити, і дане планування допомагає вам це втілити. Ви просипаєтесь в своїй спальні, виходите в хол, з холу виходите в тамбур, а діти ваші сплять зараз в вітальні. Тут двері закриті і двері закриті на кухню.
Через тамбур ви заходите на кухню через теплогенераторну. Тут ви можете готувати, виходити, користуватися санвузлом, виходити на вулицю повністю. І потім вже, коли всі проснулися, вже можна відкривати всі кімнати. Так же само, хто проживає в оцій кімнаті, він теж може користуватися, як і ви, і загальним санвузлом, і гостьовим санвузлом, не переходячи через саму вітальню. Ось така от була ідея планування на будинку на дві спальні з можливістю використання вітальні теж як окремої кімнати на момент перебування у вас гостей. Це варіант планування в нас з цегли, буде монолітне перекриття, зовнішні стіни 380 в одну цеглу перекриті монолітом, утеплені з 15 см пінопласту. Дах буде в нас бітумна черепиця. Ну, скільки він буде коштувати, які об'єми матеріалів, це все ви знаєте, і я буду робити презентацію даного проєкту. Ну і відповідно <clears throat> в презентації ви побачите вже сам фасад, як він буде виглядати, яка в мене була задумка по фасаду. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу такого планування, що би ви тут підкоректували, що би ви додали. Звісно, це будинок компактний, і там третя окрема спальня, ще один кабінет ми тут не розглядаємо. Також, само собою, буде варіант комплектації цього будинку дача-дім. Тобто в нас будуть газобетонні стіни, де 400-400 мм або 375 мм шириною. Буде дерев'яне перекриття і внутрішні стіни теж з газобетону. По суті, це планування теж в мене готове. Я так веду паралельно оформлення одного і другого будинку. Думаю, вам буде цікаво подивитися різницю вартості вже двох одинакових будинків в різні технології. Тобто газобетон плюс дерево і моноліт, і цегла плюс моноліт. Фундаменти, звісно, потрібно буде вам уточнити, але в типовому проєкті вони будуть. Але вони будуть для того, щоб їх потім уточнити і було швидше мені вже скоригувати вам чи армування, чи розмір самої стрічки, самого фундаменту. А я вам нагадаю, що в мене є ще Telegram та Viber канали. Також нагадаю, що в мене є Patreon, де є дуже багато корисної інформації, яку я веду вже з 2020 року. Також для спонсорів мого каналу на YouTube є додаткові корисні відео. А купити типовий проект по хорошій вартості ви можете на Patreon в розділі «Магазин» Shop або на Buy Me a Coffee теж в розділі Shop.